Державна служба з етнополітики та свободи совісті виявила ознаки афілійованості Київської митрополії У П Ц М П з Російською православною церквою, діяльність якої в Україні заборонено. Тобто держава склала доказову базу для того, аби довести афілійованість У П Ц М П із Р П Ц у суді. Е, Що це взагалі за афілійованість така? Ми бачимо промосковську поведінку У П Ц М П, ми чуємо в проповідях священників е, цієї організації е, відповідну риторику. Ми бачимо це з того, як священники У П Ц М П переходять на сторону ворога на окупованих територіях і не лише на окупованих. Але як довести, що вся У П Ц М П – це ціла структура, яка підпорядковується Москві? У церковному світі є свої закони, є своя, так би мовити, юриспруденція, себто канонічне право. Воно, зокрема, визначається рішеннями церковних соборів, і там, як то кажуть, і криється в деталях московський диявол. Віряни У П Ц М П в цих рішеннях зазвичай не сильно розбираються, не хочуть розбиратися, вони вірять священникам У П Ц М П просто так, а священники У П Ц М П ними маніпулюють та їх гіпнотизують.